У нас теж десь двадцять п'ять градусів, може. А зараз якість нормальна? Я бачу, тут у мене така нормальна якість показує. Вже бачите, сидимо скільки? п'ятдесят вісім хвилин. Майже годину вже сидимо. Ну, натиснула вроді на фокус. Вроді повинна сфокусуватися. Ну, може, розфокусіровка якась потім іде. А може, це якість ще залежить від е, якості інтернету, якось іноді буває краще, буває гірше. Я ж якщо отак вожу, то вона то фокусується то на одному, то на іншому. І виходить, що не завжди гарна якість. О, такий у нас берег. Краще було, да? Ну, під час трансляції, мабуть, якось воно змінюється. Вони, бачу, якісь хмари вже появляються. То було небо чисте, вон якась уже хмарка налетіла отака. І он уже яке небо, все в хмарах, бачите? А ми з вами йшли, не було, там була якась малесенька хмаринка. А он уже які утворюються хмари. Мабуть, як я дійду додому, якраз в три години вони ще більше будуть ці хмари, і може ще й дощ піти. Вже знову гуляємо, поки до дощу. Така краса тут. Ноги он мене вже позагорають трошки, позасмагають. Он такі дерева зараз отакі маленькі, а уявляють, через років там десь п'ять вони тут уже такі великі будуть, як ото в парку. Отакі от платани там зараз дуже великі, повиростали. Такі треба запам'ятати, які були маленькі дерева, потім через п'ять років порівняти, <laughs> які вони будуть виростуть великі. Що, підемо зараз наверх. Трошки позасмагали, підемо погуляємо наверх. Наш парк туди.
Мабуть, коли я йду, взагалі якість не дуже. Да? Не фокусується, он ці кущики тут позасихали. Такі класні самшитові кругляшки. Засохші стоять. А оця алея платанів тут така велика. Це ж платан, це ж дуже великі дерева виростають, такі величезні. Це вишні, ці сакури. Навіть видно по лист-, по листю. Тут з цієї сторони сакури, а от з цієї сторони платани такі. Вон які великі тут камні. Кубики. Вон які великі камені, скала ціла.
Ми там отако, той магазинчик там біля, там де аніме фігурки ми купляли, поняв? Добре, будь ласка.
Пока. Да, Юль, пока. Вдач, вдачно вам там вдало сходити до лікаря, щоб все там нормально було. І пройшло швиденько. Отака гарна набережна у нас тут. Зверху я вам покажу. Чим вище підіймаєшся, тим краще видно. Отак от під таким грибком я там сиділа. Така гарна.